Така, що був дуже важливий бренд. І при всій повазі до шановного кандидата, бренд зіграв колосальну роль.
Об'єднаної опозиції.
Тобто є принцип мавпи, я так його назвав, і регіонал Мельник теж його назвав. Принцип мавпи, який діяв на більшій частині території України. Хто б не став проти регіоналів, він би виграв.
За опозицію.
А якби він ще не було розшматовані ці електоральні поля, то він би виграв. Це Мельник з Ірпіня, керівник податкової академії, він сказав, що якби проти нього виставили мавпу, вона б теж перемогла.
Опозиції мали на увазі, так?
Да, від опозиції. А тут є ще й у «Свободи» такий важливий факт, що вони розглядалися, ну, люди відчули, що є якась ідея. Тобто вони ідеологічні, вони трішечки відрізнялися, і, ну, я думаю, що відрізнялися від того, що в нас було. Це по-перше. А по-друге, люди побачили, що партія здатна до якоїсь, ну, хоча б мінімальної або якоїсь організації. Тобто немає всередині цього шматування, яке в демократичних партіях, воно не виноситься на гору. У них вистачає на це мізків якісь свої внутрішні питання вирішувати в вузькому колі, виступати назовні як єдина цілісна сила.
Може, ще тому, що їх і мало й знали?
І крім того, ви неправильно сказали, що бази патріотичних сил не було в Києві. Київ – це база патріотичних.
Ну, саме у «Свободи» мається на увазі.
Ну, не притікає цей електорат. 90-ті роки – це знов-таки Київ, перемога демократичних сил. 94-й рік – перемога демократичних сил. Знаєте, хто тоді в Києві був? УНА-УНСО. Скрізь по всіх, ну, майже по всіх округах вони були другими. Тобто це тоді за 30% і так далі.
Олександре, а от стосовно